Привіт! Мене звати Ira Lastivka, ми з вами говоримо про Корею. І сьогодні я хочу разом повечеряти. Зараз я йду в один дуже дешевий заклад і хочу купити там м- типову їжу для Кореї, <laughs> а потім з'їсти її вдома, оскільки заклад скоро закривається, я не хочу поспішати. Знаєте, звідусіль чути, що е, в Кореї дешевше їсти в закладах, ніж купувати продукти і готувати щось із них. І, в принципі, якщо е, ходити в такі заклади, які я зараз іду, <laughs> то, мабуть, так і є. Тому що страви там справді дешеві, а продукти бувають дуже дорогі. Хоча я не рахувала, і, можливо, можливо, і ні. Бо все одно якось мені так інколи дивно, ну як це дешевше в закладах, ніж купувати продукти і готувати їх. Заклад, у який я йду, не зовсім біля мого дому, і <laughs> я дуже рада, що я вибралась туди увечері, оскільки вдень зараз стоїть така спека у ті дні, коли немає дощу. Навіть коли дощ є. Через вологість дуже важко на дворі вдень. Ось цей заклад. Хансот. Я, в принципі, про нього вже згадувала у якомусь відео. Ой, але чи мене пустять? Може, не пустять. Хе.
아, 소, 아, 손님 죄송해요. 지금 밥이 다 떨어져서.
А, до закриття ще двадцять хвилин, але кухня вже закрилась. І тому не сьогодні я тут поїм. Хм. У мене є ще один варіант, який я хотіла вам показати. Я теж про нього вже згадувала. Обидва ці заклади є на території університету Чеджу. Інший заклад називається Кімбап Чонгук, тобто рай кімбапа, але там не тільки кімбап. Я, мабуть, замовлю пібімбап. У Кореї дуже довго треба чекати на зелений колір на світлофорі. Це <laughs> найчастіша причина моїх спізнень. Ні, ну добре. <laughs> Причина моїх спізнень в тому, що я вибираюсь погано і поганий тайм-менеджмент у мене. Але якби не світлофори, то я б не спізнювалась. О, нарешті. Ось тут я знімала палаточку на День Святого Валентина, пам'ятаєте?
Так, а куди мені? Ну, підемо сюди. Підемо сюди, щоб не чекати світлофора. <laughs> Тому що це дуже довго. Ммм, до речі, ось це заклад із кашкою корейською, яку я дуже люблю. Але я б її на сніданок краще поїла, а не на вечерю. Але тут є бібімбап. Може, мені сюди? Ось, наприклад, бібімбап Боннамуль. О, оце щось таке з м'язком треба. десять. Ну, це не так дешево, як там було б. Окей. Ну, ви бачите, вони часто з яйцем, дуже красиво. А я візьму ось таке. Томбульбек, тон, тон, бульбек, бібімбап. 안녕하세요. 음, 똥불, 돈불백 비빔밥 주세요.
여기서 식사하고 가시는 거예요?
아니요, 포장 주세요.
동불 비빔밥 만 원 결제 도와드릴게요.
네.
영수증 드릴까요?
음, 괜찮아요.
감사합니다. 잠시만 기다려주세요.
감사합니다.
아, 이거 이거 여기 가시나요?
아, 아. <laughs> 아, 네. Тут так порожньо і тихенько, що можна було б, в принципі, і, з, і не з собою взяти, а тут поїсти. Але <laughs> я все одно його не доїм. Все одно доведеться просити з собою. А тут ми поки що можемо, наприклад, подивитися поближче на їхнє меню. Ось патчук. Це каша із червоних бобів, яку зазвичай їдять взимку, але я, мабуть, <laughs> поїм влітку, тому що я планую зняти відео скоро про червоні боби, про пасту з червоних бобів. І я хочу там поїсти цю кашку. Можливо, не в цьому закладі, подивимося. Ой, але корейські кашки — це дуже смачно мені. М-м-м. Такі ще бібімбапи, цікаво.
동불백 비빔밥 나왔습니다.
Це було швидко. Дуже приємний хлопчик. <laughs> Дуже усміхнений.
Але скільки мені надавали на ці десять тисяч? Тут цілий такий величезний пакет. Ось, до речі, цей кімбаб Чонгук, вирішила пройтися біля нього, <laughs> раз я вже його вам пообіцяла, то хоч покажу збоку. Він, да, працює е, цілодобово. В будь-який момент доби можна прийти і замовити собі бібімбап, кімбап, манду і ще купу-купу-купу всяких корейських страв задешево. Можливо, я схожу туди наступного разу якогось. До речі, е, <laughs> що це взагалі за відео таке? Я хочу е, спробувати робити відео про корейську їжу, тому що мені це завжди було <laughs> дуже цікаво. А тут у мене стільки можливостей, а я дуже мало їжі показую, мені здається. І тому я вирішила м, запустити таку собі нову серію відео. Не знаю, подивимося. Це зараз я щось таке доволі простеньке купляю, хоча дуже корейське. Але взагалі дуже дуже багато цікавих страв. До речі, десь оце на цьому місці колись сфоткався Чимін. <laughs> І після того, як він сфоткався і цю фотку виклали, тут прямо відкрили були... Це десь півтора року тому було. Тут прямо відкрили були е, палаточку. <laughs> І туди всі приходили і фоткались в такій самій позі, як Чимін. Ось це заклад, у якому я найчастіше купляю вечерю, коли мені ніколи готувати і треба щось швиденько і хочеться щось неважке на шлунок. Там максимально не корейська їжа, там типу всякі боули. Вирішила, що куплю ще шікхе. Якщо воно тут є. Блін, щось не бачу. А, ось же воно. О. Ручки помить. Отже. Дивимося, що у нас тут. Ложку дали. <laughs> У мене цих пластикових ложок уже дуже багато. Я весь час забуваю сказати, щоб мені їх не давали.
Палички. Так, дивимось далі. А, тут, типу, ти сам все його ще й робиш. Ось чого його так багато. Значить, м'ясо. Далі мені дали чамкірим, це кунжутна олія, здається. Кочуджан, це цей гострий соус. Далі ось різні овочі. М-м, що тут ще у нас? Кімчі. М-м, далі супчик такий з водорослями. А ну. Тут якийсь ще соус. М-м, о, я пам'ятаю, це таке м'яско, ну його не треба в саму страву вмішувати. Це закуска. Ну і, власне, рис. До речі, шікхе – це напій рисовий, ферментований, неалкогольний. Я його вже почала. Тут взагалі ще така була е, наклеєчка. Е, його бажано побовтати перед тим, як наливати, тому що там на низу прям рис. Ну, зараз щось прозоріше. Ось. Там прям плаває такий м'якенький рис. Люблю шікхе, але треба покласти його в холодильник. Ось така в мене є тарілочка. Дуже хороша для бібімбапа, я думаю. Бібімбап – це така народна страва. По суті, просто <laughs> змішують все, що є. Значить, перекладемо його сюди. Ну, що я скажу? Порція не настільки, щоб велика, тому що вона, <laughs> вони то сюди його поклали, але тут було тільки десь, ну, на дні того рису. Е, дивимось далі. Тепер треба красиво розкласти все інше. Може, яйце зжарить, щоб було гарно. Це в мене олія горохова. Вона тут така найпоширеніша і найдешевша.
Викладаємо красиво ось ці додатки. Ось так секціями. Виклали секцію цього. Тепер викладемо секцію м'яса. М-м, ой, ой, як пахне. Та, до речі, а що оце таке? Ну, воно явно з кунжутною олією. Але що саме, я не знаю. Ось мій бібімбап. Ну, з естетикою не дуже вийшло, але пахне прекрасно. І я буду їсти. 잘 먹겠습니다. Е, так, до речі, перед тим, як їсти, <laughs> оце все треба перемішати. Вийшло щось таке. Це він. Смак корейської їжі. М. Це все цей кочуджан соус. І оця олійка. І воно ж тут все інші інгредієнти, вони теж в цій олійці зроблені. М. М. Вибачте. В принципі, таке дуже легко зробити вдома, якщо мати інгредієнти. Або, ну, або їх приготувати, але готувати м, кожен із них в маленькій кількості це напряжно. М, Але в Кореї такі інгредієнти, мені здається, можна купити в будь-якому супермаркеті.
М. Я люблю бібімбап. М. Скуштуємо ще м, закуски. Кімчі. Гостріша, ніж сама страва в мене вийшла. Ой, оце м'яско. Воно в чомусь такому вимочене. І воно таке смачне мені. Ну, і ось цей соус смачний, він такий кисленький. Це як типу як анчоуси. Це, мабуть, анчоуси. Ну ладно, такий собі. Я тут <laughs> експерт. От, і оцей супчик. Супчик з водоростей. До речі, шікхе. Воно таке солодке. Я навіть не знаю, на що схоже. Якийсь типу солодкий компот із рису. Коли холодний, то він мене освіжає особисто, мені дуже подобається. На цьому я буду закінчувати. Я не доїла всю порцію, і я відчуваю, що я вже наїлася. Це буде на завтра. Я люблю вчорашню їжу. Вона мені смачніша інколи, ніж сьогоднішня. Отже, сьогодні я їла бібімбап. Якщо вам сподобалося такого типу відео і ви хотіли б е, дізнатися більше про корейську кухню і про те, які тут страви є, або ви знаєте якусь конкретну страву, яку ви хотіли б подивитися, як я їм, <laughs> то, будь ласка, пишіть про це в коментарях, і я обов'язково зніму про це відео. А наразі в мене є ще й кілька своїх ідей. Є їжа, яку я дуже хотіла б показати, а є ще й така їжа, яку я не куштувала, але хотіла б скуштувати. І, можливо, навіть зроблю це вперше із глядачами. Дякую всім за перегляд. Будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і побачимося в наступних відео.